Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко привітав кращих слідчих Полтавщини з їхнім професійним святом. Наголосив, саме ця професія об'єднує тих, хто має аналітичні здібності і завжди прагне до істини.
Слідчий – найбільш складна юридична професія, тому що вона взаємодіє із безпосередньо з підозрюваним, обвинуваченим, з представником прокуратури, з експертними установами, з судом. Тобто найбільша зона відповідальності і найбільший, найбільший обсяг роботи. У мене перша освіта якраз вказана слідчий, тому я з великою повагою ставлюсь до цієї професії.
Одна із нагороджених почесною грамотою обласної ради з врученням годинника – старший слідчий в особливо важливих справах слідчого управління Оксана Лобода. Каже, з самого дитинства мріяла працювати у цій сфері.
Я особисто кримінальних проваджень не розслідую, але я надаю якби методичні рекомендації з приводу ем, розслідування. В мої повноваження входить, коли е, приходять молоді слідчі, надавати їм е, якби допомогу, тому що в інституті ми вивчаємо зовсім якби теорію.
Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов наголосив, значний відсоток слідчих області залучено до захисту країни та стабілізаційних заходів на деокупованих територіях Херсонської області.
Це фінал фактично тої справедливості, направлення, вручення підозри та направлення кримінального провадження до суду саме здійснюєте ви. На ваших плечах це нелегкий хліб, і на ваших плечах лежить дуже, буває, складна робота, що саме е, прийняття відповідних процесуальних рішень.
Загалом отримали нагороди, подяки та пам'ятні відзнаки понад сорок працівників слідчих підрозділів.